Всім привіт з Чорноморська. Сьогодні приїхала, щоб подивитися, що там у нас сьогодні на пляжі. Зайду в деякі заклади, щоб дізнатися, які ціни на харчування. Тому приєднуйтесь до цього відео, будемо ходити. Звісно, зайдемо в море. Сьогодні трошки поспішала, забула термометри, щоб виміряти воду, але я думаю, що так відчую, скільки градусів вода. Зараз знаходжусь біля торгово-розважального комплексу «Нептун». Зайдемо в нього спочатку. Тут продають електроніку, продукти, одежу, а також є для дітей ось розважальний такий майданчик і кінотеатр. Квиточки на кіно по двісті гривень. Якщо перейти дорогу, ось є такий буфет, тут можна поїсти. Зараз зайдемо, глянемо, які ціни. Салатики можна купити від сімдесяти гривень, ось з капустою, є сендвічі, такі салати. Це ось в такій упаковці, напої, широкий вибір солодощей, сулугуні в лаваші. Далі починаються гарніри, ціни вказані за сто грам. Ось сорок-тридцять п'ять гривень. І далі м'ясні страви. Крильця є, відбивні, котлети. На двісті гривень тут можна пообідати. А я йду до моря, ось по дорозі фрукти продають, ціни знімаю, ягоди можна придбати. Недалеко біля моря є копійка, А Т Б. А я у Приморському парку. Тут, як завжди, у нас красиво, троянди квітнуть, дівчинка грає на гітарі.
Тут є спортивний майданчик з тренажерами в парку. Можна потренуватися, у кого є бажання. У нас тут все вже таке жовте, як наче осінь, але ще температура дуже спекотна. Тому думаю, що море повинно бути тепленьке.
Гарно тут, сосни, вид дуже класний. А я вже біля сходів. Бачу, людей в морі дуже багато сьогодні.
Зараз зайдемо в сіті-буфет, де можна пообідати там чи поснідати. Ось він знаходиться недалеко біля цих сходів. Треба туди піти. Там, мабуть, можна їсти ось і на вулиці, і всередині.
В останню годину роботи знижка тридцять відсотків. Зараз зайдемо, побачимо, що тут продають. Ось млинці, є сирники. Це те, що можна взяти тут на сніданок.
Стіл з напоями дев'яносто, вісімдесят п'ять. Так, салатики, кавунчик. Так, італійська піца сорок п'ять, сорок дев'ять.
Тут гарніри, ціни вказані за сто грам. Тут котлети, люля-кебаб, куриця, ось шашлик навіть є і сьомга на пару. Працює кондиціонер. Непоганий такий заклад. Зараз пройду по цій дорозі, покажу, як тут все виглядає. Ось барчик, також можна випити напої. І не один він тут, їх багато. Адреса укриття. Тут така широка частина пляжу, де грають футбол, волейбол.
Да, цього року до Чорноморська приїхало багато відпочиваючих. Пляж повний. І в морі людей дуже багато. Зараз хочу пройти до початку пляжу, щоб зняти цій частині. Тут самий низький спуск до моря, парковка є. І ось так ми спускаємося. Деякі люди в холодочку сидять під деревами, але більшість ось так на пляжі. Ой-ой-ой, скільки людей! Добре, що є рятувальники тут, бо нещодавно був сильний шторм і п'ятдесят людей врятували, але не обійшлось без тих, хто утонули. Тому треба бути дуже обережним в морі. Прямо на пляжі можна собі щось купити, поїсти. Плов тут продають і все таке, вже не раз показувала. В цьому місці також є бари, можна випити напої, душі, щоб помити ножки. В цьому місці є шезлонги, лежаки і басейн. Трохи далі гірка для дітей і також парасольки, лежаки. Зараз піду ближче до моря. Ось така обстановочка сьогодні. Бачу, що в деяких місцях вода зовсім прозора, чиста, а деяких є трохи водоростей. Красивий колір води сьогодні. Можна орендувати сапборд. В цій частині пляжу людей трохи менше, є навіси, під якими також можна відпочивати.
А це частина пляжу, яка недалеко біля сходів. Ось гойдалка тут є. Бачу, що люди задоволені відпочинком. Краса просто. А це частина пляжу, що недалеко біля готелю «Оптіма».
Я вже пройшла весь пляж. Зараз спробую зайти в воду. Зараз знаходжусь тут біля чайки, пляжу недалеко. Ну, людей багато, в воді дуже багато. Так відчула, що водичка тепла. Тому люди насолоджуються, купаються, засмагають. Сьогодні вихідний день, але трохи є водорості і якийсь запах такий трошки неприємний, мабуть, від того, що спекотно. Може, водорості ці трохи дають такий запах. Так. Заходимо в водичку, але тут уже бачу каміння є. Берег завжди різний. Но вода тепла. Десь градусів двадцять шість. Тут зовсім мілина і не попливеш так, для діток гарно. В цій частині дуже багато каміння. Не знаю, може на матрасі тут класно плавати. А так іти дуже далеко і так ідеш, можна ноги собі поранити. Особливо я з селфі-палкою, то зовсім не дуже гарно. Ладно, зараз, я думаю, все ж таки спробую проплисти. Ой-ой-ой. Водичка тепла-тепла. І тут чиста вода. Там на початку водорості, а тут чиста, ой. Фу.
Таким сьогодні був наш вечір в Чорноморську. Ще є деякі справи, треба скоро збиратися. Прекрасна атмосфера тут. Міланія трохи розбушувалася, вирішила, що їй можна тут брати все, що їй подобається. Надію, що вам сподобалось відео. Підпишіться на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. А ми зараз будемо йти, ще покажу дещо цікаве. Нарешті я побачила, де тут укриття. Ось воно, недалеко біля пляжу Чайка. А ми ще зараз зайдемо в А Т Б. Побачимо, які ціни сьогодні. Креветку можна купити за сто вісімдесят дев'ять гривень. До нових зустрічей!